Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Сьогодні мій стрій репортаж з вечірніх Чернівців, а безпосередньо з Театральної площі, нашої неймовірної красунечки Театральної площі. Покажи, будь ласка, цю красу неперевершену. Це небо. Самі найгарніші заходи сонця у Чернівцях, щоб ви знали, це безпосередньо на Театральній площі. Коли я від'їжджала, коли останнім часом була в Чернівцях, то на цих клумбах ще не було троянд. Тут постійно змінюються квіти. Ці чудові алеї зірок, які можна ходити, роздивлятися постійно. Це місце, де я зранку багато років роблю тренування по двадцять п'ять кіл, і це такі, ну, це чогось вартує, тому що це досить, ну, і професійне, і непросте заняття. Мій чудовий вечір. Завтра відкриття полей, по-, поля півоній на Глибоччині. Це не перевершена
Я в тому році саме була на цій
подія. Разом з наших каналів провідних, на запрошення неперевершеної поетки і громадської діячки Олени Рєпіної я мала щастя бути саме там і розповідати вам про е, Бога Півонія, про, про чудодійну е, силу аромату від півонії. І я пам'ятаю, що це було тридцять першого травня і відкриття поля півоній, до речі, всі продажі і так далі ідуть на потреби наших зе ес у, тобто справа дуже шляхетна. В цьому році це буде завтра, тобто на півмісяця раніше, тому що в цьому році весна нам подарувала додатковий місяць щастя і тепла. Я не знаю, чи буде в мене нагода поїхати завтра саме туди, але думаю, що в цей мій приїзд у Чернівці я однозначно туди поїду, але не на відкриття, а десь посеред тижня, не на вихідні. А сьогодні я не могла себе не потішити ось такими чудовими піоніями. Якби ще камера передавала цей аромат, це просто щось неймовірне. Наші чудові господарочки, гости, господинки, одна з села Калінківці, це оці я купила, оці біленькі, це не деревовидні, а саме такі трав'янисті півонії. Ціна питання під вечір, букет сто гривень, ну що казати, що казати. А оці по двадцять п'ять гривень, ну це просто, ну, як би сказали класики жанру по Ільфу і Петрову, грузіть апельсини бочками, да? Неймовірно, аромат такий, і, до речі, мені сказали, що вони будуть стояти, якщо підрізати і слідкувати за ними біля тижня. Скажіть, будь ласка, ну, ну як можна не бути щасливою людиною в Чернівцях і бачачи і отримуючи насолоду від цього аромату півоній? В неймовірному місті, місті, яке мене завжди надихає, місті мого народження, місті моєї любові. Що про це довго казати? Покажи на дальній камері, що таке Чернавці, Черновіці. Покажи нашу цю красу, австрійські будинки, дальня камера там є, привіт, я тобі показувала. Корпус медакадемії, наш театр музично-драматичний, який збудували неймовірно потужне, найкраще ательє архітекторів австро-угорського періоду Фельнер і Гельнер, чудовий єврейський дім, неймовірний ансамбль будинків, які збудовані в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Будинок офіцерів, ну це такое, про це стиль неоконструктивізму за румунський період можна ще посперечатися. Чудова вулиця Емінеско. Ну, я не знаю, і воно таке все, знаєте, воно таке все маленьке, лагідне, на звичайну камеру, на середню, воно таке все маленьке, лагідне. От я вийшла, знаєте, я виходжу з дому, я можу закласти так, австріяки побудували наше місто, що ти можеш прийти до однієї тої самої крапки, якої тобі потрібно, різними шляхами. Тобто я можу ходити цілий день, і ніби воно все компактно, але не повторюючи, ну крім Кобилянської, не прошу дуже, Кобилянської я повторювала б і повторювала б. Я можу прийти до однієї самої точки, проходячи різними різними вуличками, і кожен раз, ніби я це бачила з дитинства, а я бачу щось новеньке і щось цікаве. Такі наші магічні Чернівці. Ну, про це місто я можу розповідати скрізь, і у Загребі, у Хорватії, і на Адріатичному морі, і у Києві, і у Львові. Не ображайтеся, мої любі е, співмешканці, кияни і львів'яни, ну, тому що Чернавці, Чернавіці. А сьогодні вечір наповнений любов'ю до рідного міста, до рідних чернівчан із чудовим ароматом півоній. У мене у матусі мама скаже, оце ти пішла купувати знову квіти, в мене ж цілі кущі півоній. А я хочу сказати, мамуська, нехай ці півонії тішать е, твій е, полісадник, твій дворик. А бабуськи вийшли, вони теж хочуть заробити, і мені в радість, і їм в користь. Ну що, мої любі, до нових зустрічей. Е, запрошую Чернівці завжди, тому що Чернівці, Черновіці – це місто, яке закохує в себе усіх без винятку. Ви зі мною згодні? Згодні. Ви чернівчани? І да, і ні. Ти закохана в Чернівці? Ну, от бачите. До нових зустрічей! З любов'ю до вас. Ваша заквітчена, півонієва, щаслива чернівчанка. І сьогодні, і завжди, і де б я не жила, і де б я не мандрувала світом, завжди дівчинка з Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!